Ну, як воно, як кулер працює одночасно з вентилятором, з апаратом. Заварив диск. Заварив, наприклад, що-небудь. Все. Пішов, поклав пальник і не думаю, що мені треба щось вимкнути. Диск остиває, а я пішов каву пити чи що-небудь робити. А воно зараз охолодиться все одночасно. І пальник, і апарат вимкнеться. Чекаємо, зараз воно вимкнеться. А я можу робити що завгодно в цей час. Можу гарячий диск зараз чистити, шов зачищати і по гарячому не чекати. Ну, а ми чекаємо. Зараз почекаємо трошки. Все, воно вимкнулося, я не думаю ні про що. Воно стоїть, пилюку не всасує, кулер не треба бігти спеціально вимикати. Тобто якось так.